І так, друзі, сьогодні у нас тема розмови 304 201 сталь. Виробники димарів, та й не тільки димарів, зазвичай обманюють людей, і навіть там, де 201 сталь, вони пишуть, що це 304 сталь. Це не досить справедливо. Нагадаю, і та, і та сталь не береться на магніт, але в 201 сталі мало нікеля. Якщо в 304 сталі у нас 8-10% нікеля, то в 201 сталі десь приблизно 3% нікеля і є марганець. Як її відрізнити? Тому що, за спостереженнями, ті деталі, які на себе беруть тепловий удар, а це тройник зазвичай, він із 201 сталі ну, виходить із строя, особливо коли це сталь 0,5 мм, 0,8. Коли 1 мм, вона ще стоїть більш-менш, а коли от тонка сталь, вона швидко виходить із строя. Якщо у нас нема спектрометра, так, можна по властивостям. 201 сталь, вона дуже важко сверлиться. Ви її не зможете просверлити звичайним сверлом, і навіть сверлом з кобальтом вона сверлиться дуже важко. 304 сталь ви просверлите без проблем. Ще які у неї цікаві свойства. 201 сталь, вона важко гнеться. Вона така тугенька. Я її не застосовую в димарях, але я з нею роблю кронштейни, різноманітні планки кріпежні, вона досить таки міцна. І ще за моїми спостереженнями, і не тільки за моїми, 201 сталь, вона класно зварюється. Вона просто зварюється, ну, ідеально тіг зваркою. Так, і є такий спосіб, який я завжди приміняю, це азотна кислота і пасти на основі азотної кислоти, це пасти для освітлення сварочного шва. Ми наносимо крапочку і чекаємо. Чекаємо і спостерігаємо за тією хімічною реакцією, яка у нас буде. Нагадаю, якщо азотну кислоту капнути на 304 сталь, вона без змін. Якщо на 201 сталь, вона змінюється. І ми вже бачимо, як вона змінюється. Ну, ви здогадались, ось вона, 201 сталь. Бачите, крапка починає зеленіти. Потім вона зовсім потемніє.
А на 304 сталі у нас вона без змін. Отака ось ситуація. Вон уже пішли ті пузирики. Така ось цікава крапушка. Так що поміняємо містами. Ось у нас 304. А ось у нас 201. Ну, на око мат відрізняється, але ви не відрізните, якщо 201 сталь, вона може бути і в дзеркальному, і дзеркальна, і сатінірована. І там ви взагалі, ну, дуже важко відрізнити. Вам скажуть, а ось дивіться, і та, і та не береться на магніт. Ну, нагадаю, в аустенітній сітці сталі вона на останньому місці. Вона дешевша, ніж 304 сталь. І вона не така надійна, як 304. Вона з ученими вироблялась для води. Вона создавалась для води, а 304 сталь вже для інших. Вона більш стійка до кислот. Бачите, крапушка у нас прозора, а тут ось така хімічна реакція.